Царю Вавилонської імперії Навуходоносору приснився сон. І він втік від нього. Він позвав всіх тайновидців, гадателів, чародеїв, щоб вони розказали йому, що ж за сон йому приснився. Але вони кажуть: розкажи нам, що за сон. Він каже: ні, ви розкажіть. І так як йому ніхто не міг його розказати, цей сон, бо він сам його не знав, то він вирішив всіх цих халдеїв вбивати. Але був пророк Даніїл. Він е, упросив царя, щоб той зачекав, він помолиться Богу, і Бог відкриє. Так і відбулося. Бог відкрив через пророка Даніїла, що там був за сон. Царю приснився великий істукан, і там е, різні частини тіла, голова з золота, потім е, груди серебра, потім мідь, залізо, ноги, і там частково з глини, частину заліза. І це все образ великих різних імперій, які були від початку Вавилонської імперії, потім Мідоперсидська імперія, потім Грецька імперія, потім Римська імперія. І на території Європи стільки різних було імперій: і Британська, і Французька, і Османська, і Радянська, і Російська імперія, яких імперій тільки не було. Але де вони сьогодні? Їх немає. А знаєте чому? Тому що в цьому вісні було ще таке, що відірвався камінь від гори і розбив того істукана. І це образ, те, що прийшов Христос на землю, піднялися учні Ісуса Христа, і почалось рухатися по цьому світу християнство, Царство Боже, учні Ісуса Христа. І Царство Боже, воно досі стоїть. Християни, вони продовжують нести істину. Імперії, вони руйнуються, вони закінчуються, а християнство, учні Ісуса Христа, Церква Ісуса Христа, вона рухається по цьому світу і ніщо її не зупиняє. І тому дуже варто розуміти, що всі імперії, вони падуть, але варто стати сьогодні учнем Ісуса Христа і наслідувати Царство Боже. Нехай Бог береже вас.